Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Авіація – це самий безпечний вид транспорту в перерахунку на 1 тисячу пасажиро-кілометрів. Вона безсумнівно має саму найнижчу аварійність. Самий аварійний – це автомобільний транспорт, потім залізничний, потім морський. Авіація – безсумнівний лідер в безпеці перевезень. Але ж небо має свої таємниці. І про зустріч з ними нема кому розказати, тому що всі гинуть. А ще існує протиповітряна оборона в кожній країні з її потужними ракетами і винищувачами. Сама загадкова авіакатастрофа за останні 50 років відбулась 30 січня 1979 року. Прошу вас всіх підписуватись, підтримати нас в Приваті Монобанку, запрошуйте своїх друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. Отже, 30 січня 1979 року. Сама загадкова катастрофа. Боїнг-707, великий надійний літак в вантажному варіанті. Випуска 1966 року. На той момент він налітав 11 повних років, 9200 зльотів посадок і 38 тисяч годин нальоту. Для Боїнга літати і літати. Він виконував рейс Токіо, Лос-Анджелес, Ріо-де-Жанейро. В Лос-Анджелесі, це 8700 кілометрів через весь Тихий океан, була дозаправка, заміна екіпажу, і далі він мав летіти на Ріо-де-Жанейро. Віз він 153 картини, художні картини відомого японського художника Мабе. Ну, плюс ще промисловий вантаж якийсь там. Ну, все як положено. Зліт, через 20 хвилин екіпаж вийшов на контрольний зв'язок. На борту порядок, відхід по завданню. Йому побажали щасливої дороги. Ще через годину мав відбутись другий контрольний зв'язок, тобто через годину 20 після зльоту. Літак не вийшов на зв'язок. Почали запрошувати його, почали писати його запити, зустрічі літаки, хто по трасі летять, подивіться вправо, подивіться вліво, нема, нічого не бачить. Почались пошуки, 70 суден Сполучених Штатів Америки і Японії. Оці 8700 кілометрів від Японії до Сполучених Штатів вздовж і впоперек по трасі передивились, перекопали, немає ніяких слідів. Шановні, так не буває.
Якщо літак падає в океан, завжди буде купа мілких уламків плаваючих, кусочки дерева, там пластик якийсь, купа. І буде велика пляма від керосину і мастила. Якщо навіть вітер розжене цю пляму або понесе кудись, то потім ще досить довго з любої самої великої глибини остатки масла, авіаційного керосину будуть підніматись на поверхню ще днів 10. Піднімаються, і там пляма все одно в тому місці тримається, хай менше. Не було нічого, не знайшли нічого. Одразу пішли версії. Ну, перша версія. Хотіли вкрасти картини оцього самого знаменитого японського художника Мабе. Ну, 153 картини. Результат його всього життя. Віз виставку на Ріо-де-Жанейро. Ну, літак захопили, посадили десь на якийсь аеродром, картини забрали, літак спалили. Може бути. Але 30 років пройшло, і 40 років вже пройшло. І немає жодної картини з цього списку, не появилось ні на відкритих аукціонах, ні на закритих аукціонах, ніде, ні просто в якихось там закритих колекціях, ніде не з'явилось. Це не та версія. Пішла одразу конспірологія. Боже, в нас дуже люблять якісь такі секретні версії. Кажуть, що цей Боїнг-707 перевозив в Сполучені Штати з Японії розібраний на частини літак Міг-25. Так, за деякий час до того радянський Міг-25 пілот Біленко перегнав в Японію і здався японським властям. Але я знаю точно, через 2 дні прийшли американці з японцями, під'єднали живлення, електроенергію, запустили той літак Міг-25, погазували двигун на всіх режимах, виключили, сказали, що нічого цікавого вони не знайшли. Позвали радянських представників, прилетіли люди, розкрутили той літак і забрали в Радянський Союз. Так що не міг він нічого перевозити Міг-25. Таким чином, ніяких версій навіть немає. Що я думаю з цього приводу? Боїнг-707. Боїнг-707 – це дуже надійний літак. Імовірно, що склалось декілька факторів. Ну, наприклад, це мої догадки. Наприклад, плавна розгерметизація на великій висоті, кисню стає все менше, люди непомітно для себе засинають, потім втрачають свідомість, потім помирають. Ну, якщо би літак так прямо летів по автопілоту, як він летів по лінії путі, пілоти доложили, то він би прилетів в США. Північна Америка, Південна Америка перегороджує всю цю планету нашу, і там купа радіолокаторів. Вони би побачили, що летить якийсь невідомий. Хай вони не допомогли би, але вони би побачили цей літак. Не прилетів.
Значить, додали ще якісь проблеми, наприклад, помилка автопілота. Ну, якщо він взяв вліво від лінії путі на Лос-Анджелес градусів 45-50, то він міг туди десь в районі Аляски вийти в Північний Льодовитий океан і там паливо виробити, впасти, і його там ніхто не знайде ніколи. Міг вправо від лінії путі піти в центральні райони Тихого океану, там взагалі пустині велетенські. Тисяч 10 кілометрів пролетів, впав, і ніхто його там навіть не шукав. Ну, що вам сказати? Таємниця. І ніхто не розуміє, в чому справа. Нормальний, надійний, справний літак. Ну, але це моя думка, це мої припущення. Власне кажучи, за дивними подіями далеко ходити не треба. 1969 рік. Чукотка. Аеродром Угольний Копі біля Анадиря. Пара Ту-16. Тоді була така манера, пару Ту-16, бойове чергування несли пара на випадок війни з Сполученими Штатами на аеродромі Угольний Копі. От перелітали вони, чергова пара на 2 тижні туди. Я так розумію, що це або Воздвиженка, або Українка аеродроми, точно не пам'ятаю звідки. От вони перелітали, пара попереду ведучий, позаді другий літак. Рубіж 200 кілометрів, виходять на контрольний зв'язок, я аеродром Анадирь, я борт такий-такий, контрольний зв'язок. Ну, керівник польотів каже, на своєму ешелоні. Відмітив, що з'явився один літак на 200, ззаді другий відмітився. Приходять на дальність 90 кілометрів, доповідають, аеродром Анадирь, рубіж 90 кілометрів, борт такий-то, командир, керівник польотів вже каже, вас бачу, він бачить на локаторах їх, на РСП бачить. Вам висота така, і далі з ешелона на ешелон, донизу, донизу сідають. Другий літак доповів, що він рубіж 90, доповів. Керівник посадки дивиться, він його не бачить на локаторі. Він його запрашує, а де ви, а що ви, я вас не наблюдаю. От, відповіді ніякої. І літака не стало, і пошукові гвинтокрили полетіли в той район, де були останні пеленг, по крайній мірі вони давали останні, по трасі, не знайшли нічого. Були довгі пошуки. Ну, знаєте, це була зима на крайній півночі. Важкі умови пошука. І весною, коли полярний день з'явився, шукали, не знайшли нічого.
Шість чоловік екіпажа. Нічого не знайшли. Ні літака, ні людей. Пройшло 30 років. 30, майже 30 років, в 1997 році, як зараз пам'ятаю, прийшов мисливець в Анадир, в поліцію і каже: я тут літак бачив здоровенний, як новенький стоїть в тундрі. Вони нам зразу позвонили, злітав гвинтокрил у указане місце, стоїть Ту-16. Той самий. Він сів на брюхо. Чому, невідомо. Але його посадили на брюхо, пілоти молодці, ювелірна посадка. В цій тундрі на сніг посадили, ну, краску тільки поцарапали. Шасі не були випущені. Все. Катапультування не було, пілоти покинули штатним чином літак. Ну, шість здорових мужиків. І нема ні сліду, нічого. Я вам скажу, що в тундрі, якщо і загинули люди, то кості не лежать. Пісець зимою таскає кості, гризе їх, а там далі вовки, а там далі все це розтащиться. Не знайдете ви кості в тундрі, не знайдете. Що я робив би в такій ситуації? Ну, побув би я 2 дні біля літака. Мороз, 40 градусів, холодно, страшно, да? І пішов би, певно, шукати людей. А людей як шукати в такій місцевості, де на сотні кілометрів людей нема? Знайшов найближчу річечку чи струмочок. Ну, зима, але все-таки слід видно, де вони. І донизу, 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 з берега на берег по зимою перейти можна. І йдеш донизу, вздовж річки, маленької, потім більшої, більшої, аж туди в сторону океану йдеш, поки не побачиш людей. Люди живуть біля води. Люди живуть біля річок. Немає нічого. От вам і таємниця, здавалось би. Проста історія, але так нічого ніхто і зрозуміти не зміг. Ну, полетіли, зняли з нього ці гармати його. Та кому вони треба? В 97-му році Ту-16 були вже списані. Але, по крайній мірі, снаряди розрядили. Така історія. І ніхто не розуміє, в чому справа до цих пір. Що вам сказати? Таке життя. Таке життя. Прошу вас підписуватись, підтримати нас в приваті Монобанку. Прошу приводити своїх друзів на Patreon. Прошу використовувати кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення.